Доброго дня, любі діти! Я рада вас вітати на нашому занятті. І сьогодні ми будемо подорожувати нашою країною. Наберемо в долоні сміху і розсипемо всім на втіху. Ми потримо оченята, щоб могли спостерігати. Будемо разом мандрувати, щось цікаве пізнавати. На землі великій є одна країна, красна, неповторна, гарна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, про синє море, про людей і квіти. Так скажіть же, діти, що це за країна? Так, це наша Україна, рідна батьківщина. Україна – це наша батьківщина для всіх людей, які живуть на території України. Що ж таке батьківщина? Марія Познавська написала про це вірш. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Ліси, лани, зелений гай, в саду рясну калину. Я вам пропоную проподорожувати нашою батьківщиною і з'ясувати, які ж є народні обереги, символи в нашій країні. Тож рушаймо!
Україна має свої символи. Державні символи – це прапор, герб і гімн. Розгляньте прапор України. Прапор – символ незалежної держави. Прапор України блакитно-жовтий. Кольори на прапорі читають згори донизу. І означають вони синє небо та золоту ниву. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знаєм всі ми. Герб України – тризуб. Він золотий на голубому тлі, відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість і любов. На ньому можна прочитати слово «воля». Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові, на Україні вольній, новій.
Символ нашої держави – Державний гімн України. Це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Називається він «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику композитор Михайло Вербицький. Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати. Цим ми виявляємо особливу пошану до наших державних святинь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ви запам'ятали? Державні символи нашої країни – це герб, гімн, прапор. І вони прийняті Верховною Радою і закріплені у Конституції. Є ще багато народних символів нашої країни, і в них є спільні риси. Наприклад, як ви гадаєте, що спільного у дубу і барвінку? Так, вони рослини. А у сорочки вишиванки і у писанки? Так, вони зроблені руками людини. Отже, всі символи України можна поділити на декілька груп – рослинні, тваринні, побутові. Вони прийшли до нас із давніх часів. Давайте переглянемо, як можна розподілити вам відомі символи. Перша та найголовніша група – державні символи. Друга група не менш важлива – це рослинні символи і обереги. Ви впізнали цей символ? Калина. Вона є символом дівочої краси, ніжності. Калиною прикрашали весільний коровай. Народ шанує її за пишну вроду та цілющі властивості. А цей символ ви впізнали? Верба – це символ родинного вогнища, а пухнасті вербові котики – це символ краси. Навіть приказку ми знаємо: без верби і калини нема України. А ось і барвінок. Рослина, яка зеленіє навіть під снігом. Це символ кохання юнака Бара і дівчинки Вінки. Барвінком прикрашають весільний коровай. Діти, погляньте, що це? Віночок. Згадайте, що він символізує. Символ дівування, дівочої вроди – це оберіг від зла. А ви знаєте, що віночок плели із 12 живих квітів, і кожна з них була символом, оберегом. А ще віночок прикрашали стрічками певного кольору, і вони теж оберігали дівчину. Носили віночки тільки незаміжні дівчата. Так яку групу символів ми зараз переглянули?
Правильно, рослинні. А ось і наступна група символів – тваринні символи. Чи впізнали ви цього птаха? Лелека – символ сімейного щастя. Є така в народі прикмета – щасливий той двір, де є гніздо лелеки, бо лелека приносить до оселі немовлят. Наступний тваринний символ – корова. Як ви гадаєте, що він означає? Це символ матері-годувальниці, добробуту і благополуччя. А що це за комашка? Бджола. Як ви гадаєте, що означає бджола як символ? Символ працьовитості українського народу. Мед – продукт бджіл, несе в собі цілющі сили землі, сонця і води. Ще один представник групи тваринних символів – соловей. Український народ дуже співучий. Давня легенда розповідає про пташку, пісні якої стали перекладом на пташину мову пісень нашої батьківщини. Діти, яку ми групу символів переглянули? Так, тваринні символи. Наступна група символів – це побутові. Українська рідна хата – наша берегиня. Біла хата – це символ чистоти, здоров'я, душевної краси. Тому за традицією стіни білили в білий колір. Вона символ добра і надії. А що це? Український вишиваний рушник. Це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. На вишитому світлими кольорами рушнику несли дитину до хрещення. А весільний рушник традиційно вишивали нитками червоного та чорного кольорів. Вишитий рушник завжди був символом гостинності. На ньому підносять дорогим гостям хліб і сіль. А ось і хліб належить до особливо шанованих символів українського народу. З давніх часів батьки привчали дітей своїх традицій берегти хліб. А що це за символ? Так, вишиванка. Символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, порядності, чесності, любові, святковості. Це оберіг. Народ ставився до вишиванок як до святині. Вишиванки передавалися з покоління в покоління, з роду в рід, береглися як реліквії. Діти, то яку групу символів переглянули? Так, це побутові символи.
Гарно подорожували, багато цікавого знали. Ми з вами маленькі патріоти нашої держави, тож плекаймо любов до нашої України, пишаємося її славним минулим. В мене в серці Україна, тут мій дім, моя родина, перше слово, перший крок, перший погляд до зірок. Тут біжить моя стежина, посміхається дитина, тут мені співає гай, Україна – рідний край. До побачення, мої любі, чекатиму вас на наступних заняттях.